В цьому році ми не накривали копиці плівкою. Вирішили зробити такий експеримент. І просто викинули на копиці тюки, розрізали їх і розстелили шаром соломи. Виходить, якщо порахувати економічно це все, то це в рази дешевше. У нас тільки замокає верхній ряд, якщо правильно складена копиця. Замокає тільки верхній ряд. І по факту ми економимо шістнадцять тисяч на плівці. А ця вся замокша солома, верхні тюки, йдуть на гриби. Їх купують ці тюки грибники. Їм без різниці. Вона суха, мокра, пріла, гнила, без різниці. Так що, в принципі, можете перебрати собі досвід накривання копиці без плівки.